Вітаю, друзі! Ви на фабриці новин. Мене звати Євгенія Кутнова і мій співрозмовник сьогодні – військовий експерт Михайло Самусь. Михайло, мої щирі вітання вам і надзвичайно рада вас бачити.
Вітаю вас, радий бачити.
Михайло, говоримо про те, що тривога у Москві, там звідусіль помикали сирени, мешканці столиці в паніці, не розуміють, що відбувається. Крім того, місцева влада не повідомляє, що це, не зрозуміло, чи це навчання, чи що взагалі відбувається. На вашу думку, це підготовка до 9 травня, як це розцінювати?
Ну, я не знаю, це якась психічна атака, коли включаються сирени, не повідомляється, що це таке, то це якийсь удар по психіці. Я радий за москвичів, що вони цього заслужили, вони цього реально заслужили. І насправді я то це у Фейсбуці написав, що найкраще для України зараз було би оголосити про намір ударити по параду в Москві. Це, в принципі, ну, якби виглядає трошки провокативно, так? Але насправді, якщо так абстрагуватися, дивіться, що відбувається. Збирається там кілька тисяч військових в центрі столиці країни-агресора. Є кілька сотень одиниць бронетехніки. Чому би їх не знищити? Тим більше, що росіяни перед цим, б'ючи по Кривому Рогу, вбиваючи цивільних, наносячи удари балістичними ракетами по Києву, Лавров виходить і от просто не моргаючи говорить, там були військові, тому ми б'ємо по будь-яким об'єктам, це Київ, Кривий Ріг, Дніпро, Харків, без різниці, ми б'ємо по військовим. Неозброєним оком там військових не видно було. От там, де наносять росіяни удари, немає там військових. Навіть якщо росіяни намагаються там щось домалювати, вигадати, немає. А тут, дивіться, тут всі бачать. От вони стоять військові, прилітають туди українські ракети, дрони, вони вбивають російських військових. І я не можу зрозуміти, чому ми не можемо так зробити. Деякі кажуть, що ну там же будуть товариш Сі, там буде президент Казахстану, Сербії, Республіки Сербської, Словаччини. Як це можна так? У мене тоді питання до цих шановних панів. А як це можна так їхати, знаючи, що між Україною і Росією йде війна, Росія постійно носить удари по українським цивільним об'єктам, Україна постійно б'є по військовим об'єктам на території Росії. Чи вони не знають, чи в них розвідок немає? Ну, я розумію, що вони читають російську пропаганду, але може ж там у китайців бути якась розвідка, принаймні, яка скаже, що дійсно б'ють, дійсно вбивають, навіть двох китайців полонили і так далі. Тобто, товаришу Сі, я би не рекомендував їхати. Чому би я би оголосив би зараз офіційно удар? Тому що Путін оголошує якесь перемир'я саме на цей день, коли він проводить парад. Тобто на ці 3 дні, поки там війська збираються один день, потім проводять парад, потім роз'їжджаються. Тобто він собі просто каже, так, українці, ви не бийте сюди, тому що я тут проводжу парад. У мене, видите ли, міжнародний захід. Я запросив поважних гостей, тому давайте я вас в ці дні буду трошки вбивати, а ви не бийте по мені, тому що я проводжу поважний парад. А з точки зору України, ну так вибачте, ми попереджаємо всіх, просто офіційно попередити. Офіційними нотами керівництву Китаю, Казахстану, взагалі такі, знаєте, як є нотам на морі розсилається повідомлення морякам, що в цьому районі не треба знаходитись, бо там є скупчення російських військових, по яким Україна має право вдарити.
Угу.
І тому всі, хто там будуть знаходити, ну вибачте, ну ми вас попереджали. Було б гірше не попередити, тобто товариш Сі стоїть на трибуні, а тут прилітає українська ракета. А ми офіційно попереджаємо, що дивіться, там є, ми не йдемо на це перемир'я. Тобто Росія або оголошує перемир'я прямо сьогодні, і тоді, ну тоді нехай проводить парад. Перемир'я значить перемир'я. Припинення вогню значить припинення вогню. Але якщо вони просто на 3 дні, щоб просто провести парад, оголошують це перемир'я, це фарс, це комедія, в якій ми брати участь не будемо. Ми будемо ескалювати, ми будемо офіційно заявляти, що будь-яке скупчення російських військових в будь-якому місті, чи це Москва, чи це Смоленськ, чи це Владивосток, це законна ціль для українських військових. Я думаю, що це абсолютно всі зрозуміють, включно з товаришем Сі і товаришем Додіком, навіть президентом Республіки Сербської, який не приїде в Москву. І це ми хоча б зірвемо парад. Це теж непогано, насправді.
Михайло, вчора, коли з'явилася новина так, про перемир'я нове від Путіна, я також думала, до речі, про це і думаю, як відреагує наш представники нашої офіційної влади. Але що ми чуємо? Володимир Зеленський говорить про те, що це є маніпуляцією, так, і ми пропонуємо 30-денне перемир'я. Ну, тобто це означає, що ми якби відмовили у цьому, і чому тоді ми, Путін грає, Путін випробовує так всіх, Путіну можна, а чому не робимо тоді так ми? От у вас є пояснення, скажіть, будь ласка.
Ні, ну Зеленський сказав по-іншому. Він сказав, що навіщо нам чекати 7 числа? Якщо ти хочеш перемир'я, давай сьогодні. І це абсолютно правильно. І, до речі, Трамп точно так же сказав.
І в ООН сказали так, всі так кажуть Путіну.
Трамп же сказав, що це незрозуміло, що це за перемир'я з 7 по 9. Чому це оголосити 28 квітня на 7? Давайте з 29 квітня почнемо перемир'я. Але Путін не почав 29 квітня перемир'я, він наніс сьогодні удар шахедами по Україні і загинули люди знову. Тому я не бачу сенсу дозволяти їм проводити парад просто. Треба офіційно оголосити, що ми маємо право нанести удар. Просто так, заметочку таку для нашого мальчика, просто заявити: Україна має право нанести удар по скупченню військових на будь-якій території, тим більше на території країни-агресора. Я не бачу тут жодних умов. Тобто нехай Лавров не несе маячню про денацифікацію, а спробує вирішити це питання, займеться своєю роботою дипломатичною, спробує якось переконати Трампа, що саме перемир'я з 7 по 9 це потрібно. І що якщо Україна нанесе удар, то це буде якийсь там прояв чогось. От нехай спробує довести це, що вони не ідіоти. Я маю на увазі американців. А що росіяни не просто агресори і провокатори, і маніпулятори. Не можна так маніпулювати перемир'ями. Це, знову ж таки, повертаємося до, скажімо так, істоків. Да? Є таке поняття lawfare. Тобто є warfare англійською мовою, поле бою, а є lawfare. Це поле бою з використанням законів. От Росія колись в Чорному морі займалася таким lawfare, коли вони зловживали міжнародним морським правом і оголошували райони перекриття півморя, пів Чорного моря закривали під егідою проведення навчань. Формально країна Чорноморська має право оголосити, має навіть не те, що має право, а зобов'язана оголосити про закриття певного району Чорного акваторії Чорного моря для проведення стрільб, наприклад. Для того, щоб туди не зайшли цивільні, не потрапили випадково під вогонь кораблів, літаків і так далі. Але Росія робила так, вона оголошує півморя закритим на півроку. І, ну, тобто, начебто і це може, вона має право, але це ж зловживання. І зараз точно так же, вони зловживають оціми поняттями перемир'їв. Так, один раз на Великдень окей, перемир'я, начебто зниження, не знаю, протистояння, але потім повбивати знову українців, потім знову оголосити, коли тобі зручно, провести парад, потім знову вбивати українців? Ні. Україна має відмовитись і оголосити про нанесення удару по параду. Я думаю, що це буде об'єктивно, скажімо так, тиск на Росію. Якщо ви хочете, Україна заявила, ми готові з 11 березня оголосити 30-денний припинення вогню без жодних умов, без жодних умов, не вимагаючи денацифікувати Лаврова особисто і заборонити йому носити, я не знаю, годинник Rolex. От у нас така вимога така просто. Тому що те, що пише, говорить Лавров, у нього приблизно такі вимоги, розумієте? Просто набір ідіотських умов, які просто виконувати немає сенсу абсолютно.
Пєсков наразі говорить про те, що вони не отримали так і досі від України відповіді і кажуть, що це неможливо. Так, урегулювання без... Він відповів на пропозицію Володимира Зеленського, сказав, що без врегулювання всіх нюансів це неможливо щодо 30-денного перемир'я. Скажіть, будь ласка, Михайле, а на вашу думку?
Дивіться, ще раз пані Євгенія, ми сказали без жодних умов, а Росія постійно каже, ми готові, але і висувають 500 умов.
Так.
Так не треба тоді казати нічого. Ви просто кажете, ми не згодні. Навіщо казати, ми згодні, але? Україна теж але має. Віддайте нам Крим, віддайте нам всі окуповані області, заплатіть нам трильйон доларів, що є абсолютно справедливо. Ми не видумуємо якусь маячню. Ми не нападали на Росію. Це не маячня, а Росія видумує маячню. Яка денацифікація? Ви там що? Що ви там, я не знаю, вживаєте? Яка денацифікація? Що це таке? Ви дайте визначення. Вдарте табакеркою по голові цього КГБшника свого, ну, тому що це вже неможливо слухати. Але вони починають нам, ми хотіли би, але і починається. Не треба нічого казати. Зеленський чітко сказав, не треба чекати 7 числа, давайте сьогодні оголосимо на 30 днів. Він каже, ми не отримали відповіді від України. Ну, товаришу Трампу треба теж уже якось, він, звісно, сказав, що у нього одні перемоги на 100 днів, але це вже виглядає як комедія. Я ще раз повторю свою гіпотезу. У нього, у Трампа єдина можливість продемонструвати успішність хоч якусь на своєму посту, це позвонити Путіну і сказати, значить, сьогодні з 24:00 ти припиняєш вогонь на 30 днів. Ти мене зрозумів? І покласти слухавку. Все, більше нічого не треба. Більше нічого не треба. Бо його оці аргументи, він потім зі мною Путін не буде розмовляти. Це ж вони Зеленському з Джей Ді Венсом розказували. Якщо я зараз на нього натисну, він не буде зі мною розмовляти. Я вас умоляю, хто не буде розмовляти? А що у Путіна якісь, як каже Трамп, козирі? Ядерна війна, ну правда, Джей Ді Венс знову щось про ядерну війну почав розказувати. У мене таке враження, що він фізику не вчив. Яка ядерна війна? Ну про що ви говорите? У них під боком Пакистан з Індією зараз вже майже на межі ядерної війни, там все нормально. Трамп каже, вони самі розберуться. Ну там кинуть пару ядерних боєголовок кожна, да яка різниця? А от Росію вони бояться чомусь. Тому що це ж, ну, вони дивились фільми про Радянський Союз, там вони дуже потужна держава. Немає тієї вже держави. Поверніться в реальність, все зовсім по-іншому. Просто підніми слухавку, набери Путіна і скажи, 24:00 сьогодні припинення вогню на 30 днів. Все. І на цьому буде успіх 100 днів. Але Віткофф не злазить з Трампа і каже, ні, у нас трильйони доларів, вони нас допустять бурити газ і добувати золото і алмази в Якутії. От сидить йому і нашептує, а і Трамп не може від цього відмовитись. Він не розуміє, що його дурять. Ніяких алмазів і газу не буде для Сполучених Штатів. У всякому разі, можливо, там щось Джареду Кушнеру і Віткоффу і перепаде, не знаю, може ікрою чи горілкою, але навряд чи вони реально доживуть до того, що будуть користуватися оціми прожектами, які їм нашептують Дмитрій Кирилов і всі інші.
Угу. Михайле, все ж таки, якщо говорити, ну, про те, що от ви кажете, що необхідна реакція з боку Сполучених Штатів Америки, ну, тобто, і, в принципі, як ми можемо говорити, ну, тобто, як довго може бути випробування терпіння самого Трампа? Ви кажете про реальні механізми, про дієві механізми, так, які б могли б зупинити Путіна. От, врешті-решт, ми побачимо цієї реакції, чи буде така сама кола реакція? От уточнення, давайте рухатись далі щодо цієї теми.
Ну, у мене немає розуміння, чесно кажучи, от на що сподівається Трамп. Якщо він сподівається, Трамп, що він буде грати отаку, типу, ну, він же сьогодні написав, все, що ви читаєте в пресі, це fake news, насправді ми живемо в суперреальності. Це виглядає якась сцена з якогось фільму голлівудського. Що є король, який живе в своїй реальності, він каже, у нас все супер, у нас все супер. Те, що ви бачите, що там ціни на товари зростають, ви знаєте, що через те, що Китай і Сполучені Штати зараз знаходяться в тарифній війні, адже вона не закінчилась. Всі думають, що вона закінчилась? Ні, насправді вона тільки розгорається. Що ця тарифна війна означає? Що товари між Китаєм і Сполученими Штатами поступово починають припиняти свій рух. Порти порожніють, трансфер цих товарів, комплектуючих, все інше, припиняється. В результаті скоро, дуже скоро, десь через місяць, я думаю, не пізніше, в Сполучених Штатах може виявитися дефіцит певних товарів, може зростати ціни на певні товари. Китай, я думаю, що вони знайдуть якимось чином, це комуністична партія, вони накажуть знайти, перетерпіти цю ситуацію, а от у Трампа наказати перетерпіти американцям немає можливості. Це демократія. Він може ще деякий час розказувати, що це все fake news, але коли люди будуть приходити в супермаркет, бачити порожні полиці і високі ціни, вони будуть голосувати вже потім шлунком, як це бувало в інших країнах, які просто вели непродуману економічну політику. До чого я веду? Що у Трампа залишилось дуже мало часу. Вже приблизно з вересня, ну, тобто в вересні починається бюджетний процес, так, активний. Цей бюджетний процес вже буде проходити в дуже некомфортних умовах, тому що всі будуть готуватися до перевиборів, до довиборів, вірніше, в Конгрес у 26-му році. І всі, очевидно, в тому числі республіканська партія, будуть розуміти, якщо вони зараз просто будуть слідувати оцим крокам, а в вересні, я думаю, вже наслідки торгівельної війни будуть, ну, просто вже такому бурним цвітом відчуватися, і республіканці, притомні, які, ну, не хотіли би ще хоронити свою кар'єру разом з Трампом, вони будуть вже задумуватись, а як вони збираються переобиратися, чи як вони збираються зберігати свою більшість в Палаті представників і в Сенаті. І це може породити дійсно вже розкол республіканської партії, це може породити дійсно тиск на адміністрацію Трампа, це може породити дійсно втрату фактично більшості вже зараз, восени, більшості трампістів. І той карт-бланш, який був наданий Трампу, він закінчиться дуже швидко. Дуже швидко. І 26-й рік він буде вже катастрофою для Трампа. Так от, у нього єдиний шанс, як на мене, це дійсно добитися припинення вогню між Росією і Україною, і це створило би ефект продовження карт-бланшу. Він би сказав: дивіться, я дуже багато займався Росією, я добився припинення вогню, зберіг життя мільйонів людей. Ми з Україною підписали ресурсну угоду, ми зараз починаємо інвестиції, це відкриває нам шлях до Європи і так далі. З Європою ми теж зараз будемо все добре, а Китай ми будемо душити. Окей, це принаймні це виглядало би як стратегія, так? Бо зараз це просто хаос, це підігрування Путіну, це повний колапс в економіці. І тому я вважаю, що якщо Трамп зараз, от прямо зараз, не зробить цього, я думаю, що далі буде просто продовження активних бойових дій, це буде зменшення впливу Сполучених Штатів в світі, в російсько-українському врегулюванні і так далі. Європа все більше буде перебирати на себе роль, але, на жаль, війна буде продовжуватися аж до 26-го року, а там далі вже буде видно, наскільки дії адміністрації Трампа вдарять по глобальній економіці. Якщо вони вдарять достатньо, ціни на нафту критично знизяться, тоді у Путіна буде менше ресурсів для продовження війни. І Китай буде займатися іншим, йому буде не до того, щоб там підтримувати Росію і КНДР. А якщо ціни на нафту якимось чином будуть втримуватися, тоді у Путіна буде просто достатньо ресурсів, і вони будуть продовжувати війну проти України і Європи. В умовах, коли тут дуже важливий геополітичний аспект, в умовах, якщо Штати почнуть реально деградувати, я впевнений, що Путін почне реально розглядати можливість атаки на країни НАТО. Для того, щоб остаточно вбити оцей цвях у домовину НАТО. Просто от напасти на Естонію. Тому що в умовах, коли Сполучені Штати випадають, а Європа ще не готова об'єктивно захищати країни Балтії або інші країни НАТО, це може призвести до деградації вже власне Європи. Тут єдина надія реально на Україну, яка може спробувати підтримати наших друзів в Естонії. Але те, що Путін пробує це використати, у мене немає сумніву абсолютно.
Михайло, так Wall Street Journal пише вже про те, що Путін тихо готує нову армію біля кордонів із НАТО. За даними видання, Росія розширює військові бази в Петрозаводську та в інших районах недалеко від кордону з Фінляндією. Також повідомляється, що саме до Ленінградського військового округу, що межує з Естонією, Латвією та Фінляндією, буде перекинуто більшу частину нових військових у рамках збільшення чисельності військ до 1,5 мільйони. Наразі повідомляється про те, що там Росія будує нові склади і житло для військових, крім того, прокладається залізниця. І це все на випадок, знову ж таки, завершення війни в Україні і тоді перекидання, чи це якийсь ось також план, ну, якийсь додатковий план Б?
Тут дуже цікаво, тобто може хтось сказати, ну дивіться, зараз Трамп доб'ється заморозки війни з Україною для Росії, і Росія почне готуватися до війни з країнами Балтії. Тут, якщо Трамп зробить пару конструктивних кроків, він зміцнить НАТО, він зміцнить Європу, він зміцнить Україну, участь України в Європі, в європейській системі безпеки. І тоді Путіну буде не дуже комфортно нападати на країни Балтії, бо він отримає по зубах. В будь-якому разі. Ті, хто кажуть, от він зараз за 5 років підготується, ну вибачте, так ми теж маємо готуватися. Німеччина має включатися, країни Балтії мають бути підтримані. Не просто сказати, у нас є 800 мільярдів євро, давайте їх потратимо. Ні, давайте створювати спільну європейську армію за підтримки Сполучених Штатів. Бо Сполучені Штати ще є таким генеральним тримачем, скажімо так, стратегічної розвідки, систем ППО, у них, тобто авіаційного компоненту, тому що не забуваємо, що європейський ринок зараз захоплений F-35, літаком американським, а не європейським, і це на десятки років вперед. Тому якщо у Трампа є шанс, от якщо він заморожує, тобто він припиняє вогонь між Росією і Україною, і цей час ми всі разом, і американці, і українці, і європейці використовуємо, щоб зміцнитися, Україна до цього готова. Європа начебто починає вже дорослішати. Сполучені Штати тут важливо, щоб збереглися. Так, вони кажуть, наприклад, Сполучені Штати кажуть, так, ми бачимо, що ви починаєте більше тратити грошей, тому ми готові вас підтримати. І давайте разом працювати, щоб запобігти російській загрозі. І якщо ж буде перемагати Віткофи і оці Джареди Кушнери, і ФСБ зможе їх втягнути у ці якісь економічні проекти в Росії, можете собі уявити, тобто зняття санкцій, поток технологій, грошей в Росію посилюється навіть. При цьому йде фактично роздрай між Європою і Сполученими Штатами, торгівельна війна, незрозуміла ситуація і, звісно, що цю ситуацію Росія може використати для того, щоб атакувати країни Балтії, щоб зруйнувати остаточно НАТО. Я вже не кажу ситуацію, коли Трамп взагалі відходить від переговорів і взагалі відходить від Європи. От тоді Путін, поступово знижуючи інтенсив війни з Україною, тому що, ну, як би ми не говорили, що там зараз Путін буде нарощувати і так далі, немає у нього зараз фізично можливостей продовжувати ефективну війну з Україною. Він не може прорвати фронт, він єдине, що може, це закріпитися на Донбасі, закріпитися на тій лінії, де він зараз знаходиться. Ну, це об'єктивна ситуація. Він може ще захопити пару сіл за пару місяців, але це неефективно. Ефективніше це дійсно напасти на країни Балтії і зруйнувати НАТО. Оце ефективно, оце вже удар остаточний по НАТО. А після того можна і до України повернутися.
Тобто це буде таке перенесення акценту, яке може привести до набагато більшого ефекту, ніж, от уявіть собі, Росія втрачає вбитими близько 30-40 тисяч солдат щомісяця в Україні. А якщо вони ці хоча б 30-40 тисяч солдат нападуть на Естонію, а вони можуть створити угруповання 100 тисяч, на 100 тисяч російських військ, які підуть на країни Балтії, у НАТО немає відповіді. Особливо, якщо звідти вийдуть Сполучені Штати. Поки що ні Німеччина, ні Франція, ні Великобританія не зможуть протистояти 100-тисячному угрупованню російських військ, абсолютно підготовлено до нового рівня бойових дій. Це дроноцентричність, це РЕБ, це розвідка зовсім іншої якості і так далі. Наші союзники, на жаль, знаходяться трошки позаду нас і росіян. Вони не можуть швидко наростити розуміння оці навички ведення бойових дій нового покоління. А росіяни це знають, це вміють. І я, чесно кажучи, от зараз дивлячись на те, що робить Трамп, тобто в нього були 100 днів елементарного питання натиснути на Путіна, припинити війну. Він грався в якісь алмазно-золоті газові арктичні оборудки, йому наливали на голову цього киселя якогось незрозумілого. В результаті він має те, що має, але, на жаль, це будуть відгрібати всі. Особливо Європа. НАТО припиняє свою, тобто НАТО, ну, дуже ймовірно може припинити своє існування, тому що цей крах, коли Росія окупує швидкими ударами, окупує країни Балтії, це буде крах НАТО. І ми ж знаємо, якщо туди зайдуть росіяни, то вибити їх звідти буде дуже важко. Це вони ж коли заходять, знищують країну. Просто катком проходять. Ми ж бачимо Донбас, так? Де росіяни заходять, та навіть от в Київську область вони заходили, ну що, вони просто знищують довкола все. І уявіть собі, коли вони заходять в країни Балтії, Польщу, до Вісли, наприклад, через Білорусь заходять. Це абсолютно ймовірно. Вони програвали ці сценарії з 2017 року на навчаннях. До речі, навчання «Запад-2025» дуже в тему будуть.
Угу.
Дуже в тему, якщо Трамп зараз, якщо Трамп остаточно просто провалиться з Путіним, це буде крах НАТО. Ми в найкращому становищі. Я зараз додам трошки меду в цю бочку дьогтю. Ми в найкращому становищі, бо ми мобілізовані. Коли вчора в Іспанії чомусь відключилося світло, українці кажуть, ну так, а які проблеми, давайте ми вам допоможемо, у нас є купа способів, як це все включити.
Угу.
Не переживайте так, бо в них вже паніка почалась. Бо українці до всього готові, і для нас це не проблема. А от те, що Росія буде продовжувати війну, звісно, це проблема, але ви не можете собі уявити, яка це проблема для європейців, які взагалі цього не уявляють.
Михайло, також є інформація про те, що в Новоросійську палають резервуари, так, є відповідні відео у соціальних мережах, є повідомлення про те, що начебто могли прилетіти туди наші Нептуни. Як ви вважаєте, чи дійсно це могли, якщо ураженням йде про яку саме зброю, то це дійсно могли бути Нептуни, і врешті-решт, що нам це дає?
Ну, немає підтверджень.
Угу.
Є навпаки інформація, що це була якась своя там ситуація, хтось покурив, де попало і так далі. Ну, те, що ми можемо наносити удари нашими ракетами, це правда. Це правда, і ми б'ємо по їхнім військовим інфраструктурним важливим об'єктам. Тому тут, ну, тобто, якщо це Нептуни, це добре. Якщо це не Нептуни, ну, значить, ми зекономили пару Нептунів, а вони все рівно згоріли. Теж непогано.
Пару Нептунів для Москви, Михайло, уточнення тоді. А скажіть, будь ласка, цікавий
Ну, Нептуни, до речі, до Червоної площі чудово долітають. Чудово.
Михайле, а от цікавий також момент. Скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, представники країн-учасниць параду, так, на 9 травня, як ви вважаєте, вони зв'язуються на сьогоднішній день з Україною, так, і запитують, ну, тобто, як їхати їм, не їхати, ну, тобто, ні?
Я думаю, що ні. Я думаю, що ні. Я думаю, що насправді, чому?
Але ж вони мають отримати запевнення, тобто вони ж мають тоді отримати запевнення від Путіна, так, про те, що все буде якби гаразд, і тоді їхати.
Ну, вони отримали запевнення. Я впевнений, що Путін якраз для цього і оголошує це перемир'я, що каже, ну дивіться, бачите, я ж запропонував, Україна завжди погоджується, тому що вони такі собі вояки, ми їх повністю контролюємо.
Угу.
Це тим більше, що вони маріонетки Трампа, а я Трампу позвоню, все буде добре. Тому я ж і кажу, чому Україні важливо заявити, що ми, дивіться, ми просто говоримо на всякий випадок, щоб потім у вас не було запитань, чому загинув товариш Сі. Чому? Ми просто оголошуємо, що на всякий випадок будь-яке скупчення великих військових угруповань в центрі Москви є законною військовою ціллю. Крапка. ТЧК, як казали в Москві, да? Все. А там далі самі думайте, вірити Путіну, не вірити. Там якийсь ідіот заявив, що перемир'я на 9 травня – це свідчення єдності народів України і Росії. Вже в Росії хтось там заявляв. Ну, тобто, маячня, повна маячня. Я думаю, що Україні треба в тих умовах, коли ніхто, крім нас, не може керувати парадом в Москві, ми можемо цим зайнятися. Тобто вплинути на проведення параду.
Михайле, слідкуємо за подіями та аналізуємо. Щиро дякую вам за цікаву та фахову розмову і дякую за те, що ви приділяєте свій час нашим глядачам щотижня.
Дякую.
Так, це цінно для нас. І давайте подякуємо і їм за підтримку, тому що ми в першу чергу робимо це саме для них. Друзі, я вас закликаю, підпишіться, будь ласка, на нашу платформу, поширте це відео, це допоможе, аби думку наших гостей бачили та чули якомога більше людей. Ще раз всім дякую за увагу і до зустрічі у наступних ефірах. Михайло, традиційно буду вас чекати. Ще раз вам дякую.
До побачення.